Доброго дня! Отож, друзі, як обіцяла, показую, що я вишиваю ось тут трішки. У нас ось така колективна робота нашого колективу. Ідея, задумка і ось організація такого процесу. Це у нас Тетяна Миколаївна, творча дуже людина в колективі. У неї все в руках горить. Вона в'яже, вона виготовляє, вона вишиває. Ну, взагалі, вона гарна, гарна майстриня. І я неодноразово їй повторювала, що от хай би вона вела власний YouTube канал. Вона час від часу викидає у Facebook свої роботи, і усі, абсолютно усі люди від неї в захопленні, хто її знає, хто не знає. І ось отаку карту «Мапа України» вона запропонувала вишити колективно хрестиком. Вишиваємо ми один одному передаючи, кожен обирав собі свою область для вишивання. Ось у мене Одеська область, і оце я от стільки вже трішки вишила, почала вишивати. Взагалі-то я якби вмію, не так, як Тетяна Миколаївна, це що точно, то точно, не так, як майстрині, які вишивають. От, але все рівно вмію. Навчали в дитинстві і гладдю вишивати, і хрестиком, і в'язати, і шпицями, і гачком. Але я зараз так наразі зупинилася на тому, щоб в'язати гачком. А ось тут раз таке діло, то я, звичайно, долучилася, мені хочеться доєднатися ось до такого гарного проекту. Хочеться відчувати себе частинкою отого гарного і прекрасного, що взялися створити. І ось, як ви можете бачити, що наша Житомирська область, в яких кольорах уже є вишита, і Київська вишита, от, і Рівненська, Волинь, і туди Сумська. Тобто ось ця вся сторона вже люди попрацювали. Можливо, хтось буде, хто ці області вишивав, можливо, буде брати знову вишивати. Ось тут уже Закарпаття вишито. Ось, а я Одесу оце, як би можна сказати, саме розпочала. Ось за такою схемкою мені потрібно буде попрацювати. Але це, я, знаєте, вважаю, якби не праця, а це мені буде за справжнє задоволення. І якби І мені приємно, скажімо так, приємно, що мене долучили до ось такого гарного, до того, що я також матиму в цьому участь і також буду частинкою цього. Ну і що хочу сказати, що обіцяю, що по завершенню, коли буде ця робота дороблена, коли вона у нас вже буде десь розміщена, то я обов'язково покажу, що у нас вийшло.